Привіт, друзі!
Привіт.
Ми з вами зараз прогуляємось таким оновленим частково
Старим трамвайним депо.
старим трамвайним депо. Там ще йдуть реставраційні роботи. Заодно і ми з вами оглянемо, як просуваються роботи, які до сих пір ще не завершені, тому що частково завершені, в принципі, те, що було заявлено, оздоблені, бачите, такі для маломобільних людей, які користуються візочками, і також для людей, які погано бачать, тактильні такі ті пороги, зроблені зручні для того, щоб вони могли переїжджати тут. Зроблені такі підвищені бордюри, пандуси, де під'їжджає трамвай, якраз людина може собі зразу заїхати в нього без потреби, без сторонньої допомоги.
Пандуси.
Ось. Тут частково вже зроблений такий простір, де можна прогулятися. Є такий IT-центр з кафешкою Black Honey та арт-простір.
Арт-простір, кафе.
Зроблені цивільні заїзди, де є шлагбаум підняття. Гарно зробили колишнє трамвайне депо. Його зробили, там є така ресторація. Ось тут ще доробляють оцей от корпус. Можемо пройтись, подивитись, прогулятись. Бачите, збережений його автентичний вид. Давай, Сань, туди ще пройдемося.
Я так розумію, що якраз на цих вихідних, які будуть, якраз в тому Лем Стейшені буде проходити той,
Якийсь фестиваль.
це не фестиваль, ярмарок, так?
А, ярмарок. Ну, на жаль, на вихідних. Ну, і хоча, чому на жаль?
О, на жаль.
На вихідних нас не буде у Львові. На вихідних ми для вас підготували більш цікаву програму. Цікаві зйомочки за межами Львова. Тому обов'язково слідкуйте за нами на вихідних. Ми будемо вам все розказувати, все показувати. Тут у нас така кафешка, бачите, вона дуже класно. Що мені подобається, що тут збережений сам вигляд, така, воно більш, можна сказати, відреставровано, ніж відремонтовано. Такий ресторанчик тут. Бачите, ми з вами обов'язково Лемка Working. Ось тут ще, я так розумію, в перспективі реставрації.
Там коворкінг.
Тобто ви можете бачити, що насправді тут є, от як приклад, добре, що збереглося ще старий корпус, який ще не рухали, в принципі, і ось оновлений. Тобто воно все в одному ансамблі.
Лишили трамвайні колії.
Та, є стара трамвайна колія. Всередині також, бачите, ще стара цегляна кладка. Ось це все старе і відреставроване. Ще навіть ті ліхтарі, такі, які були, просто їх відчистили, відполірували.
Які?
Ну, ці от лампочки, да, замінені, а
Сумніваюся, я думаю, що це нові.
не сумнівайся.
Я сумніваюся, дивіться, погано.
У мене в класі таке висіла дошка, все піддавай сумніву. Олександра її не бачила, але притримується, бачите.
Я впевнена, що то нові.
Дивіться, бачите, ось. Чізбейкері. Ми зараз заходити не будемо туди.
Як не прикро, але кави мене сьогодні не буде.
Ось, там можна вийти, я так розумію, на дах, напевно. А, ні. На дах можна вийти.
Можна вийти на другий поверх. А вже з другого поверху я не
Можна вийти на дах. Є оренда, якщо когось цікавить. Бачите, можна орендувати тут приміщення. Крутезне таке рівневе озеленіння провели. Повна, повна реновація пройшла. Це дуже круто. Бачите, наскільки крута і гарна локація стала. Скільки воно все було просто там запущене, захаращене. Тут є такі, йдемо туди, Сань. Сонечко світить, тому видно нічого не буде. Тому мушу йти спиною. Але зате ви можете бачити дуже гарні кольори, гарний вид. Стара котельня, така труба. Класні такі. Як це, Сань? Альпійські гірки? Чи то ще не вони? Чи можна це назвати альпійськими гірками?
Ну, щось. Це просто ландшафтний дизайн.
Ага. Просто ландшафтний дизайн. Ну, ось бачите, да? Тобто там позбивали стару штукатурку, відпіскоструїли цеглу, трошки покрили там лаком.
Ти так це легко говориш, але це досить кропітка робота.
І воно вже... Ну так, звичайно, я маю на увазі просто, що збережений, тому що на прикладі старого можна бачити оновлений дизайн, тому що тут наразі ще було і стало.
Угу. Було і стало.
Тобто воно збереглося в тому вигляді, в якому воно було збудоване. І це круто. Ось. Отак от ми з вами заходили і зараз і вийшли. А, тут ще є старий отой, от дивіться, підйомник такий, який, бачите, раніше піднімали мотори. Ось він.
Його так же лишили, бачиш?
Так, його так само залишили. Ось той ланцюг піднімав старі мотори. Там, бачите, там є той гак, яким піднімали. І проводили ремонтні роботи. Це ви можете бачити, такий вже більш сучасний арт-простір. Там є кафешка, IT-центр. Називається Black Honey. Ось, друзі, ну, звідти от ми прийшли. Туди ми так обійшли цю будівлю і вийшли з вами сюди. Ось цей IT-центр. Гарне графіті таке зображене. Що? Тут є інформаційна. Ага, є інформаційна табличка. Нам потрібні інші світи, нам потрібні дзеркала. 100 років вічність. Мурал створений Сергієм та Віталієм Грехами в рамках співпраці Львова, міста літератури ЮНЕСКО та Катовіце, міста музики ЮНЕСКО до століття Станіслава Лема у 21 році. Ну, ось такий гарний простір для прогулянок. Давайте його.
Як цікаво виклали.
Ага, бачите, такі цікаво викладені з бруківки вазони для дерев.
І як труби, як якісь
Угу. Такі як жерло вулкана, з якого виривається життя у вигляді дерев.
запарковки.
Оплата паркінгу. Круто, круто, дуже виконано, да, Олександра звернула увагу на дуже крутезне виконання декору та, бачите, дуже цікаво.
Незвичне рішення таке. Цікаво.
Дуже цікаво і незвично.
Ось такий, друзі, зелений простір, який можна прогулятися собі, гарно відпочити, посидіти. Тут дуже затишно, тут віє свіжістю через те, що тут по сусідству йде такий зелений парк там далі, бачите, зверху. І саме з цього парку віє такою прохолодою приємною і свіжим повітрям, таким озоном просто. Круто, класно. Це теж паркінг чи що? Прикольно. Креативний Львів, креативні мешканці його. Ось. Ну і цією вуличкою, цією стежкою також можна вийти на дуже гарну вулицю, де є один дуже відомий у Львові будинок, який називається Будинок з химерами.
А ти про гаргулі?
Так, будинок з химерами, будинок з гаргулями. По-різному він дуже відомий у Львові. Багато про нього пишуть, багато про нього розказують. Тому ми з вами просто зобов'язані піти і його подивитися, а вам ми повинні його показати. Олександра там бавиться зі своєю <laughs> тінню. Тут також є такий відомий дуже у Львові старий заклад, називається бар «Чорний кіт». В такому англійському стилі виконаний. Кому цікаво, можете сюди заїжджати, попити кави. Тут не є дуже багато там якихось таких гарних історичних будинків.
Це, напевно, тому що ти не роздивлявся.
Можливо. Ну, ось бачите, той чорний кіт, який виконаний в дуже гарному стилі.
Але
Ну, ми сьогодні не по барам.
я завжди Мене нагодують і не.
Ми готуємося до вихідних. Про те, щоб оглянути оцей будинок, нам потрібно перейти через дорогу. Ми вже до нього підійшли. Там є багато різних зображень. Переходити ми будемо, напевно, порушуючи ПДР. Сподіваюся, нас за це не оштрафують. Бачите, які вічливі водії у Львові. Нас пропустили. І от ось що я хотів показати. Це саме оцей от будинок. Цей будинок з химерами. Бачите, в такому готичному, частково німецькому стилі зроблений, такому австрійському. Ті от гаргулі, або ще його називають будинок під совами. Ну, на жаль, будинок не реставрували, тому, бачите, там от є сови, які охороняють цей будинок. Це знак мудрості. Це ті, хто його охороняють. Також на будинку зображені різні такі голови. Якщо я не помиляю, ну от різні там папи римського. І далі ще якихось діячів. Ось в цьому будинку, до речі, проживав сам польський князь Скшетуський. За легендою, за історією так кажуть. Є така пам'ятна там табличка, на якій там розписано. Пілсудський, перепрошую. Князь Пілсудський тут проживав у даному будинку. Знаєте, звісно, ну, доставщики це просто вони літають так. Ну, зараз я просто крок робив. І ефір міг би закінчитись просто травматологією. Я не знаю, чи там відкриті двері. Бачите, тут, на жаль, що голови тих горгулій не зберіглись. Вони є вже пошкоджені. З 1908 по 1914 рік Тут проживав отой от Йозеф Пілсудський зі своїм штабом в латах. Ось, ну, напевно, що сам під'їзд і відчинений. Хотів ще показати вам, дивіться, наскільки гарне оздоблення самих стін, самого будинку, можете бачити, яка тут стеля. Бачите, тут є різні якісь орнаменти. Ось зображені якісь голови, частково якісь демонічні. Ну, так, якщо трошки, щоб світла було. Така стеля аркою. Ну, дуже крутезно, да? Тихесенько зайдемо, попробуємо. Ну, сам під'їзд, він абсолютно сучасний тут, в самому під'їзді. Можете бачити, немає нічого такого надзвичайного. Він вже повністю зроблений сучасно, тому, щоб люди не задавали зайвих питань, ми не будемо туди заходити. А тут можемо бачити, не знаю, що тут було. Можливо, туди вода наливалася, якось милась, чи що, не знаю. Ось, друзі. Ось такий от дуже цікавий і гарний будиночок. Повезло нам, що тут він відкритий. Не завжди так везе. Ми після себе закриємо, щоб... Що ти, Олександра, не хотіла з нами подивитись?
А я там була.
Ось такий, друзі, гарний дуже будиночок. Знаходиться на вулиці Героїв Майдану. Також до нього примикає не менш гарний будинок з дуже гарними верандами. Такі, бачите, його зараз якраз проводяться реставраційні роботи. Все реставрується.
Це дуже круто і класно. Тому, друзі,
Ми наступного разу підемо туди, де художня школа, і туди такою вуличкою, там ще є старовинні будиночки.
приходьте. Ага, окей. Так, домовились. Тому, друзі, на цьому будемо завершувати. Показали, що ще одну вуличку цікаву. Приїжджайте, дивіться. А наразі все. Бережіть себе. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Будемо раді. Тихої ночі, мирного неба всім. Далі буде. Залишайтесь з нами.